У мене є часникові стрілки подрібнені. Я вичитала такий рецепт, соус песто буду готувати. Ще укропчик, ось так трошки його порізала. Перець, лимонна кислота, сіль, олія. Закидаємо в чашу блендера наші стрілки і подрібнюємо. У мене стрілок часникових сто п'ятдесят грамів. Так, сюди ж укропчик, не знаю, воно зб'є його чи не зб'є, ну, будемо пробувати. Так, включаємо. Трохи збиває. Так, сюди пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки кислоти лимонної, пів чайної ложки солі і сто грам олії. І знову змішуємо блендером. Отримуємо таку кашку. Ось такий соус песто. А ну, скуштую. Я не знаю, перший раз таке готую. Смачно цим соусом можна заправляти вермишель. Гостренько виходить. Можна маринувати в ньому м'ясо, можна до вареної картошечки молодої, можна просто їсти з м'язком, як соуси. Гострувато трошки, незвичний смак часниковий, але смачно. Я буду розкладати по баночках. Баночку залишу в холодильнику маленьку, а маленьку баночку покладу ще в морозильну камеру. Буде на потім. Смачного!